Скажи тепле слово дитині. Таку акцію організувала громадська організація «Волонтер Черкащини». Їх ідею підтримали кінотеатр «Україна» та одноіменний готельний комплекс. Прикметно, що учасниками заходу стали хлопці та дівчата, батьки яких нині перебувають у зоні АТО на сході країни.
Їхні батьки нині зі зброєю в руках захищають кордони нашої батьківщини. Тож дорослі, що займаються волонтерською діяльністю, вирішили підтримати юних черкащан.
Одне із головних завдань організації – це виховання патріотизму у наших черкащан і виховання патріотизму у нашої маленької молоді.
У Черкаському кінотеатрі «Україна» дітям надали матеріали для рукоділля, тож вони могли виготовити листівки, афішки та картки для своїх батьків, залишивши на них звернення та побажання.
Мій папа зараз знаходиться в зоні АТО. Я його дуже люблю і хочу, щоб він повернувся живим. І я йому в листівці саме це напишу.
Мої діти також на собі вже ощутили, як це бути без батька, коли він далеко, коли кожен ранок починається з новостей і новостями цими закінчується. Тому кожну дитину, яка зараз тут знаходиться, можна зрозуміти, що вона відчуває. І, звичайно, хочеться зробити свято і для дітей, і для батьків, які зараз там.
До волонтерів приєдналося чимало родин, які намагалися влаштувати для малечі свято. Серед них воїни АТО, які нині знаходяться на реабілітації.
В той час, коли в нашій країні такі проходять моменти досить неприємні на Сході, в цей час повага до дітей і увага до дітей, це, мабуть, говорить про те, що все-таки ми сильна нація і будуємо сильну країну, і наші діти розумітимуть всі ці події з кращого боку.
А у готельному комплексі «Україна» малечі організували змістовний відпочинок з іграми та розвагами. На завершення всіх почастували смачним борщем та кашею.
Ми хочемо трошки нашого тепла, нашої уваги віддати цим дітям, як повага до їх батьків, до того величезного подвигу, який вони там роблять для всієї країни. І треба ж не забувати, перемога кується не тільки там, на фронті. Перемога може бути тільки, коли буде міцний тил.
Я тебе, папа, дуже люблю.
Михайло Калінченко, Ірина Глюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Вони відстоюють свої права малюнком. Черкаські учні під стінами обласної державної адміністрації різнокольоровою крейдою нагадали дорослим, що мають право на життя, захист, оздоровлення, догляд та освіту. Це був щорічний міжшкільний конкурс малюнка на асфальті.
Діти за допомогою кольорової крейди зображують символічно найголовніше для них право, яке вони знають, користуючись Конвенцією ООН про права дитини, потім права, які визначені Конституцією, іншими нормативно-правовими актами.
Захід п'ятий рік поспіль відбувається за ініціативи Головного територіального управління юстиції. Про правову обізнаність сучасних дітей дізнаємося просто з їхніх малюнків. Ось так кожна із пелюсток цієї квітки символізуватиме одне право, визначене міжнародними конвенціями.
Право на життя, право на пілкування, право на харчування, право на освіту, право на лікування.
Твої права ніхто ніколи не порушував?
Ні, ніхто ніколи.
Ці дівчатка теж малюють квітку. Кажуть, діти, які ще не обізнані щодо своїх прав, у такій формі здобувають важливі знання.
Сенс цієї квітки – захистити всіх дітей, які не мають якусь частинку цієї пелюстки, і показати, що діти, які, наприклад, не мають або якусь частинку, ну, прав, щоб в них це було, і показати, що ми поважаємо і знаємо права дитини.
А ще юні патріоти графічно відобразили свою занепокоєність війною в Україні. Дуже вірять, що їхній художній хист надихне бійців на перемогу та дозволить зберегти життя сотням ровесників.
Ми малюємо дитину, яка попала на війну, і її право не бути жертвою війни.
За результатами конкурсу буде визначено переможців молодшої та старшої груп. Найкращі отримують фарби, олівці, альбоми, аби й надалі ділитися творчими вміннями із черкасцями. Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Далі спорт та прогноз погода. Залишайтеся з нами. На все добре.
Мої вітання на часі новини спорту. Як завжди, говоримо про досягнення наших атлетів. Отож, Черкасами прокотився велодень. Всеукраїнське свято велосипедистів та любителів двоколісного транспорту завітав у низку міст країни. Велодень 2015 зібрав понад 500 черкасців та гостей міста. Мета – популяризація здорового способу життя і велоруху. Максим Гаптар розповість подробиці.
Черкаси пересіли на велосипеди. У рамках всеукраїнського велодня в обласному центрі організували цілу низку заходів. Традиційно цього дня різними містами країни проводять велопробіги, перегони, різноманітні акції для популяризації цього виду транспорту. Цьогоріч у Черкасах велодень б'є рекорди. Проїхатися містом на площу Богдана Хмельницького завітало понад 500 учасників. Сформована колона рушила по бульвару Шевченка до парку 50-річчя. Причому у велопробігу взяли участь як звичайні любителі велосипедів, так і гонщики, екстремали, професіонали.
Сьогодні свято, популяризація, ну, як велотранспорту. От, збираються кожен день. Минулого року я теж була, дуже сподобалося і святкова програма, і заходи, які були у парку. От, тобто цього року вирішила теж підтримати цей захід. Це дуже важливо, а особливо в даний час, коли, ну, як топливо дорожчає, на машині вже не кожен може їздити. На велосипеді це дуже зручно.
В обласному центрі велодень проводять вже 8 років. Цьогоріч організатори намагалися максимально охопити все місто і збільшити кількість учасників. Окрім велопробігу, відбулися різноманітні конкурси та велогонка.
В этом году мы еще больше сделали рекламу, постарались привлечь уже, охватить полностью город, чтобы наша реклама была, мы уже стали City Light и раздавали листовки, полностью стараемся, чтобы каждый год численность была больше и больше и больше. Я думаю, что когда люди видят, что мы едем такой большой колонной, они сами хотят сесть на велосипед и ехать либо за нами, либо на работу, либо просто ездить на велосипеде.
Проїхати центром міста до Черкас завітали велолюбителі з різних куточків України. Сергій – велосипедист із 30-річним стажем. До Черкас він приїхав із Кіровограду на екзотичному велосипеді. Лігерат – саме так називають лежачий велосипед, що дозволяє велосипедисту їхати в лежачому або напівлежачому положенні. Свій лігерат Сергій зібрав власними руками.
Ну, я слышал про велодень, все время у нас тусил, а тут решил попробовать. Ну, надо что-то же менять, хотя бы в гости. В следующий раз хочу в Одессу махнуть. Это самодельный лигерат, просто, ну, есть разные конструкции, вот. И у них есть свои недостатки, свои преимущества. Я вот так вот посмотрел, что мне нравится, и взял, просто скомпоновал в одну раму.
А фінішував традиційний велодень гонкою крос-кантрі. У парку 50-річчя траси різного рівня складності долало понад 50 любителів екстриму. Максим Аптар, Дмитро Мірошніченко, ЧСН Спорт.